Заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний. Прапор України, рідний, заповітний.
Вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встане, заревуть гармати.
Та квітками вільна Україна, творчий дух народу із могили встане, і здивують всесвіт лицарі титани.
Доброго світлого дня, діти, вчителі.
І в наш час ми із особливим трепетом додаємо мирного дня.
Всім нам! Слава Україні!
двадцять перше вересня – Міжнародний день миру. Миру, який потрібен планеті для життя.
Це ж не просто ще одне дивне свято в нашому календарі.
Сміливі та хоробрі Збройні Сили України.
Захисники та захисниці, які силою свого духу наближають день нашої справедливої перемоги.
Тому дякуємо нашим сміливим зе ес у.
Ми безкінечно вдячні вам за вашу сміливість, самовідданість та жертовність.
А жертв і дійсно достатньо, скільки мирних людей, військових, діток віддали своє життя.
Не пробачимо, не забудемо.
Просимо вшанувати всіх загиблих героїв у війні хвилиною мовчання.
Дата була встановлена резолюцією Генеральної асамблеї О О Н ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
І я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я прошу, збережи нашу чистою душу. Боже, рідний, лише єдине, збережи наше й море й сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам орки крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас дім темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже, милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько. Збережи від нечистого звіра, від цієї проклятої сили. Ми ж жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я вірю, що ти все бачиш, і я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.
Чимало випробувань.
Спочатку здавалося, що ковід то дуже непросто, та ми ще не знали, що на нас чекає війна.
То ми ще не знали, що ракети над головою набагато страшніші за чхання та інфекцію.
Тож сьогодні, у Міжнародний день миру, ми ще раз і ще раз закликаємо: зупиніть війну! Досить!
Немає в світі людей, що заслуговують на війну.
Міжнародний день миру святкує весь світ. Дата для всіх спільна – двадцять перше вересня.
Ця дата була встановлена резолюцією Генеральної асамблеї О О Н ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Передбачалось, що це буде днем глобального припинення вогню, відмовою від насильства і днем загального спокою у світі.
Але ми добре знаємо, із нашим ворогом таке неможливо.
Наш мир крихкий.
Пісня «Я намалюю на папері».
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, я в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну. Гори без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, що в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Цей символ представили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Всесвітньому конгресі прихильників миру в Парижі.
Білий голуб – символ чистоти, світла, любові та людської душі.
Треба бути справжнім садистом, аби таки підняти руку на такого птаха.
Та найголовніше, завжди і у всьому варто залишатися людьми. Та неспроста говорять, що, мрі... е... що мрія багатьох сотень людей здійснюється швидше.
Колись люди мріяли про те, аби говорити один з одним на відстані. Та людству винайшли телефони.
Люди мрі... Люди мріяли побороти певні хвороби, і вчені розробили вакцини.
Тепер же Ми щиро мріємо про мир.
І про вакцину від війни, якщо так можна сказати.
Адже ми нащадки Київської Русі і наша держава тисячолітня.
Бо ж свого часу було закладено найважливіше – Кий, Щек, Хорив та Либідь обрали нереально вдале розташування.
Потім владу отримали Аскольд і Дір, що за переказами були нащадками Кия.
А за ним був Олег, що пішов на Константинополь та уклав угоду із Візантійською імперією.
А за ним Ігор, основоположник династії Рюриковичів.
І мудра, велика й могутня княгиня Ольга, жінка, що не мала рівних у середньовічній історії.
Син княгині Ольги Святослав, що теж по-своєму розбудував українську державу.
І Володимир Великий, якого сьогодні ми особливо вшановуємо.
І Ярослав, якого не просто так назвали мудрим і тестем всієї Європи.
І Володимир Мономах, що подарував нам безсмертне повчання дітям.
А далі син його, Мстислав Володимирович, що сили намагався зберегти єдність руських земель.
І, звичайно, кожен із нас, бо тільки всі разом ми – держава.
Держава, яка мріє жити в мирі.
Щиро віримо, що мир скоро настане. І ще раз, і ще раз від душі дякуємо незламним Збройним силам України.
Ви українці від Бога, українці, яким під силу геть усе.
Українці, що дійсно, як ті титани, можуть творити те, на що у інших не вистачає сили духу.
Бо коли один говорить «Слава Україні!»,
Мільйони відповідають.
пишаємось тим, що ми українці.
Та на День миру по всьому світу лунає дзвін миру.
Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя та дружби, заклик до дії в ім'я збереження життя та миру на землі.
Ми теж підготували для вас свій шкільний дзвін миру.
Автор Ліна Костенко виконують учні нашого ліцею.
Зацвітуть у рідному моєму краї.
Лелеку добру звістку принесуть. Кінець війні! Ми ворога здолали!
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча.
А бородянка його стомить побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикну: я живу, я витримав оцих потвор мутантів.
Вогнем, знесилені і босі.
Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилі в морі стоголосся.
І Вишгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина.
Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і заспіває мама котика котка і принесе від зайчика гостинця тато. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний.
Мир на нашу землю.
Щоби настав наш справедливий день перемоги.
На цьому наша лінійка завершена.
Дякуємо за увагу.